Добрий день! Ви на каналі Я у мами емігрант. І сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших тем для українців у Польщі – це міжнародний захист. Останнім часом кількість звернень на отримання такого статусу різко зросла. Сьогодні дізнаємось, чому це відбувається і як отримати цей захист у Польщі. З вас по лайку, по підписці, ну а ми поїхали. За офіційними даними Польського управління з питань іноземців, станом на вересень дві тисячі двадцять четвертого року кількість заявок на міжнародний захист від іноземців зросла майже на вісімдесят відсотків порівняно з минулим роком. Загалом подано дванадцять і три десятих тисячі заяв і найбільша кількість звернень від українців, їх аж чотири з половиною тисячі. І це робить українців найбільшою групою серед тих, хто шукає притулок у Польщі. Не лише українці подають заявки, серед інших національностей білоруси два і дев'ять тисячі, громадяни, якщо можна їх так назвати, Росії вісімсот осіб, а також вихідці з Сомалі та Еритреї. Важливо відзначити, що Польща стала одним з найбільш важливих напрямків для біженців із різних країн. Протягом перших трьох кварталів двадцять четвертого року Польща розглянула вісім і чотири тисячі заявок, і більш ніж половина з них отримали позитивне рішення. Найбільше таких рішень отримали українці дві і три тисячі та білоруси два і одна тисяча. І, ну, на жаль чи не на жаль, але сто п'ятдесят росіян отримали схвалення. Але більшість не отримала. І саме вони найчастіше отримують відмови. Міжнародний захист в Польщі можуть отримати іноземці, які підпадають під умови надання статусу біженця або додаткового захисту. Біженцем може стати особа, яка має обґрунтовані побоювання бути переслідуваною через расу, релігію, національність, політичні погляди або належність до певної соціальної групи. Додатковий захист надається, якщо особа ризикує зазнати серйозної шкоди, наприклад, через насильство у її країні. Іноземці можуть подати заяву на міжнародний захист одразу при перетині польського кордону або в будь-який момент під час перебування на території Польщі. Це можна зробити в прикордонній службі або навіть у пунктах тимчасового тримання під охороною чи інших установах. Тож кількість звернень за міжнародним захистом у Польщі стрімко зростає, і українці посідають перше місце серед тих, хто шукає притулок.